Цієї ночі та зранку Україну атакували дронами «Камікадзе», крилатими ракетами та С триста. За даними Київської військової адміністрації, у столиці постраждали більше десяти осіб, серед них вагітна жінка. Відомо про загиблих. Пошкоджено житлові будинки, є загоряння. Під завалами можуть бути люди. Також зайнялася будівля С Т О. На місці працюють профільні служби. Пошкоджені високовольтні лінії у двох районах. Енергетики розраховують заживити споживачів протягом трьох годин. Атакували також Харків. За даними обласної прокуратури, окупанти завдали п'ять ударів ракетами С триста. Три людини постраждали, є влучання по нежитловій інфраструктурі. Потерпілі є працівниками підприємств. Їм надана допомога на місці. На Львівщині є влучання у промисловий об'єкт, попередньо без постраждалих. У Миколаєві, за даними мера міста, пошкоджено близько двадцяти житлових будинків та газові і водопровідні мережі. Відомо також і про поранених. Один з них, якого госпіталізували після обстрілу, помер у реанімації. Сили П П О знищили сорок чотири повітряні цілі, двадцять дев'ять крилатих ракет та п'ятнадцять безпілотників. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Залужний. Всього було застосовано шістдесят чотири засоби повітряного нападу. За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено двадцять шість крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, три крилаті ракети «Калібр» та п'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Протягом минулої доби окупанти атакували Херсонську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Палата представників Конгресу США відхилила законопроєкт, який передбачав надання Ізраїлю більше сімнадцяти з половиною мільярдів доларів. За даними ЗМІ, багато сенаторів назвали документ політичним прийомом республіканців, щоб відвернути увагу від законопроєкту, який поєднує перегляд імміграційної політики США, нове фінансування безпеки кордонів, а також гроші для допомоги Україні, Ізраїлю та партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Еквадор готується передати Сполученим Штатам Америки шість зенітно-ракетних комплексів ОСА А К М, які потім будуть надані Україні. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Угода передбачає передачу Еквадору нових американських систем, моделі та тип яких не розкривається. Крім того, домовленість передбачає навчання, підтримку та постійну технічну допомогу. В якому стані перебуває техніка, наразі невідомо.